В одному чудовому лісі, де живе багато звірів, одного разу народилося тигриня Сем. Поки він був зовсім маленьким, мама годувала його молочком і дозволяла гуляти на галявині біля будинку. Сем добре їв і швидко зростав. Незабаром у нього з'явилися перші друзі та перші зубки. Мама дуже зраділа і вручила Сему зубну щітку. Але той не хотів чистити зуби і швидше втікав у ліс грати з друзями. Якось у гості прийшла родина носорогів і подарувала Сему цілий набір різнокольорових зубних щіток. Сем, звичайно, подякував за подарунки, але знову втік у ліс. Йому більше подобалося розглядати жаб і метеликів, ніж зубні щітки. Мама дуже сумувала, що Сем не чистить зуби і, як раніше, не слухається. Одного разу мама зловчилась і спіймала його за хвіст, коли він збирався знову втекти в ліс. На цей раз мама була налаштована рішуче. Ти знаєш, що у лісі з'явилися мікроби. Вони забирають зуби у тих, хто їх не чистить, сказала мама. А хто це, мікроби? Спитав Сем. Це такі маленькі звірята, які стрибають на зуби і забирають їх із собою. Ха-ха-ха, адже я тигр і нікого не боюся, розсміявся Сем. Він знову втік грати в ліс, а мама лише сумно зітхнула. Так пройшло кілька днів. Сем їв, спав і тікав грати. Зуби він, як і раніше, не чистив. Але одного разу щось трапилося. Сем прибіг додому, ледве стримуючи сльози. Ці мікроби – труси. Вони стягли мій зуб і сховали його в траві, а я їх навіть не розгледів, не вгамовувався Сем. Напевно, вони злякалися мого грізного рику і гострих пазурів, сказав Сем, трохи заспокоївшись. А як у них це вийшло? Здивовано запитала мама. Ми з друзями змагалися, хто перекусить найтовстіший ціпок. Я всіх переміг, але залишився без зуба. Напевно, злі мікроби сховалися на цій палиці, закінчив свою розповідь Сем. Дай-но я подивлюся, ніжно сказала мама тигриця. Так, дійсно, мікроби стягли у тебе зуб. Мама вдала, що насупилась і задумалася. І як тепер бути? Адже я не зможу знайти свій зуб у лісі, а раптом мікроби його з'їли, сказав Сем тремтячим голосом. Тут мама посміхнулася, обійняла тигриня і відповіла.
Не хвилюйся, мій грізний малюк. Це був молочний зуб, незабаром виросте новий. Але мікроби люблять лише брудні зуби, тому щоб вони більше нічого не вкрали, зубки все-таки потрібно чистити. Домовились? Звичайно, мама, посміхнувся Сем. І щодня у Сема були різні щітки. Ви ж пам'ятаєте його різнокольоровий набір?